Шановні колеги, шановні представники громадськості, дійсно той стан, в якому зараз опинилося підприємство «Чернівці водоканал», він є критичним. Це і найбільш болюче питання, це дуже висока заборгованість за енергоносії на рівні піврічних надходжень за послуги водопостачання, водовідведення. Це наявність понаднормових втрат і висока енергоємність подачі розподілу води. І, безумовно, якщо говорити про цей стан, то налагодити економічну складову діяльності підприємства можливо тільки за умови технічного розвитку. От саме тому і дуже важливим є цей проєкт, але для того він не може розпочатися прямо зараз. Для того, щоб забезпечити його виконання, необхідно пройти відповідні процедури, оформити необхідну документацію. І в 2015 році є три найголовніші завдання. Перше – це забезпечити проходження всіх процедур, які необхідні для того, щоб розпочалося фінансування. Десь приблизно це, можливо, буде грудень або січень вже 2016 року, коли можна буде безпосередньо приступити до реалізації самого проєкту. На цей період, поки будуть проходитися ці процедури, необхідно забезпечити, безумовно, і поточну, стабільну поточну діяльність. От в цьому плані, якщо казати по основних блоках питань, на які буде звертатися увага з самого початку, вже зараз у 2015 році, це, безумовно, організаційно-технічні заходи, які спрямовані на зниження витрат. Це організаційно-технічні заходи, які спрямовані на, скажімо так, підготовку площадки для майбутньої реалізації заходів зі зменшення втрат і неврахованих витрат. Вони дуже високі по підприємству, і тому зараз дуже така активна увага буде приділятися паспортизації мереж, розрахункам гідравлічним і зонуванню системи водопостачання. Рельєф міста складний, і мова йде про те, що буде виділено приблизно 12-14 зон водопостачання. Це дозволить оптимізувати систему і самим проєктом КФВ банку передбачено також це питання, але ми вважаємо так, що паспортизацію нам необхідно буде зробити в цьому році, для того, щоб під час реалізації проєкту вже основну увагу приділяти закупці обладнання, яке буде дозволяти максимально оптимізувати систему і отримати всю Необхідну інформацію про роботу системи через датчики. Що стосується взаємовідносин із нашими споживачами. Тут ключове питання – це об'єктивні нарахування, тобто нарахування за послуги водопостачання, водовідведення в тих обсягах, які реально споживаються. Ми знаємо, що резерви в цьому відношенні є, тому під час паспортизації також буде відбуватися паспортизація всіх підключень. Але якщо казати по роботі абонентської служби, то в першу чергу ми будемо концентрувати увагу на створенні максимально зручних умов для обслуговування населення, в тому числі будуть запропоновані нові форми оплати, і будемо орієнтуватися також на ті процедурні питання, які проходить населення, наприклад, під час отримання технічних умов і таке інше. Також будемо дивитися варіанти, яким чином спростити ці процедури і зробити їх більш прозорими для того, щоб людині не доводилось витрачати на це дуже багато часу. Ну і ще також подивимося варіанти по графіках роботи абонентської служби. Тут також треба буде подумати таким чином, щоб можливо убрати обідню перерву, бо час роботи на всіх підприємствах він збігається з часом роботи Чернівці водоканалу, і тут також будемо намагатися цю перерву убрати для того, щоб у людей було більше можливостей для зрозуміло, яким чином взаємодіяти. Ну і ще додатковий ефект. Люди все розуміють, якщо вони бачать, що робота дійсно проводиться і комфортні умови створюються для людей, то це дуже позитивно позначається і на проплатах населення. І ще один дуже важливий, я навіть сказав би, що це саме перший блок питань, це створення комфортних, сприятливих умов для роботи колективу. Я в цій галузі вже працюю майже 20 років, і ще коли вперше прийшов на підприємство на Одеський водоканал, мені сказали, якщо рік протримаєшся, то будеш в цій сфері працювати все життя. У нас в нашій сфері майже немає випадкових людей, якщо ті з'являються, то в принципі ті люди потім самі приймають рішення не продовжувати роботу. З іншого боку, для того, щоб якісного фахівця підготувати в нашому господарстві, то навіть для слюсаря необхідно, щоб він попрацював 5 років, і тоді він вже досить нормально розуміє систему. І тому кадрові питання Вони будуть проводитися таким чином, щоб у нас зберігалася стабільність і той потенціал, який є на підприємстві, щоб він також зберігався. Але, безумовно, що необхідно розвиватися. У нас є дуже, скажімо так, в водопровідно-каналізаційному господарстві України вже досить багато підприємств досягли певного розвитку. Я на цих всіх підприємствах був, знаю системи водопостачання і в Тернополі, в Івано-Франківській, в Хмельницькому, в Рівному, в Луцьку, Чернігів, Черкаси, Іллічівськ. Це от ті підприємства, які дійсно піднялися і оптимізували свою роботу. Тому є в мене домовленості з цими підприємствами. Ми будемо організувати і виїзні навчання по обміну досвідом, і будемо із залученням і фахівців, і керівників цих підприємств проводити практичні семінари також внутрі підприємства. Але те, що можу сказати колективу, що буде стабільна, нормальна ситуація, і я сподіваюся, що ми зможемо працювати нормально саме в командному стилі. Психологічний клімат буде нормальний. Ну і наостанок хотів би зазначити, що думаю, що це символічно так вийшло, і сьогоднішнє призначення, і те, що створена наглядова рада. Чернівці – то є місто, яке дійсно заслуговує на якісну, нормальну систему водопостачання, водовідведення. І я думаю, що і за підтримки наглядової ради у нас у всіх є унікальний шанс спільними зусиллями нарешті досягти цієї задачі.
Дякую, Сергій Сергійович. Я забув ще сказати щодо наглядової ради. Членами наглядової ради вони серед себе виберуть голову, але в зв'язку з відсутністю пані Анциферов я все ж таки пропоную їм голову обирати за наявності повного складу ради. Можливо, хтось з членів громадської ради має сказати слово, бажає. Микола Петрович, голова громадської ради при виконавчому комітеті міської ради Микола Петрович Кушнір.
Доброго дня, шановний пане голово, шановні присутні, доброго дня, шановні депутати міської ради. Я сьогодні дозволю собі сказати кілька слів як голова громадської ради і як простий мешканець Чернівців. Я далекий до водного господарства, я історик за фахом, але так сталося в житті, що я так чи інакше пересікся з цією темою в далекому ще 1997 році. Сьогодні і Олексій Павлович, і новопризначений керівник Сергій Сергійович сказали про шанс.
Операторів менше виконують свою справу. Ну, графіка роботи коригується таким чином, щоб просто її не було. Для людей то непомітно, а з точки зору організації праці це повністю в рамках законодавства. Нічого складного в цьому питанні немає.
Половина обідає з 12 до 1, друга половина з 1 до 2.
Так.
Корекція графіка.
Так.
Будь ласка, ще запитання? Якщо немає запитань, я бажаю колективу, новому керівництву плідної роботи. Дякую всім за увагу.